Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні я знімаю для вас тирліст скінів нового оновлення. Дуже багато людей просило його зняти, тому ось тут я сижу перед вами і знімаю його. Сьогодні я буду розбирати двадцять шість скінів, і мені здається, це не всі, тому що я могла деякі пропустити, але якщо я так і зробила, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі, тому що у мене в таблиці їх лише двадцять шість. Загалом не будемо довго затягувати, не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на мій канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. А ще я хочу поставити вам дисклеймер, те, що це особиста моя думка, і у вас вона може бути іншою, тому не засуджуйте мене, а ми поїхали. Першим скіном у нас іде Агіт Мортіс, і він мені абсолютно не подобається. Тим більше це ще й реколор, а він такий поганенький. Мені навіть по атакам таке собі, тому я одразу пихну його в фу, тому що, ну, реально скін не дуже. Наступним скіном у нас іде Бель Суперсел Мег, яку нам показали ще майже рік тому. А може, до речі, і рік тому, і вийшла вона лише зараз. Мені скін абсолютно не подобається. Анімація атаки посередні, ну, я можу, можливо, його поставити в норм або в таке собі. Але мені просто і моделька не дуже подобається. Давайте я впихну в таке собі і все. Ну, я, можливо, ще потім це все зміню, це ми вже будемо дивитися в кінці таблиці. Наступним скіном у нас іде міфічний скін на Дага, і це знову фіолетові демони, як і дуже багато <laughs> скінів Brawl Stars. Я не знаю, тут немає такого нічого особливого, у нього хіба що цікаві атаки, тому для, ну, точніше, через цікаві атаки я можу впихнути його в норм, тому що моделька, звісно, краще, ніж у Бель, тому нехай там і залишається. І наступний скін на мого мейна Гаса, але Гас то прикольний, а ось скін на нього не дуже. Мені дуже не подобається його куля. Я розумію, що це демони, демонська тематика, але я не знаю, що з мордою цієї кулі. Мені хіба що дуже подобаються привиди, яких він залишає. А моделька мені п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я вже дуже багато разів казала, що мені просто не подобається біле волосся, тим більше, коли воно змішується з червоною шкірою. І давайте просто в знак солідарності до Гаса і до цих привидів, яких він залишає, я впихну його так само до Дага і все. Наступним скіном у нас іде Рицар Амбер, і все, що круте в цьому скіні, це атака. Я її одразу впихаю в таке собі, тому що моделька, ну це просто жах, знову фіолетові демони, знову цей просто калічний темно-синій, який я ненавиджу, тому в мене більше немає коментарів з приводу неї. Наступний рідкісний скін у нас, начебто він називається Байкер Бастер. Ну, скін рідкісний. Я не знаю, що ще сказати, я його одразу впихнув фу, тому що він мені щось не дуже заходить, навіть по модельці, тому переходимо до іншого. А наступний скін у нас Вівчар Деріл, він стріляє бавовною і, в принципі, В принципі, скін нормальний. Хоча давайте я, напевно, його впихну навіть в імбу, тому що порівняння з оцим рядком норм він реально краще них. Тому... Наступним скін у нас є вже оригінальний Аїд Мортіс. Подобається він мені вже більше, ніж його реколор світлий, але все одно недостатньо. Ну, хіба в нього прикольна атака? Ну давайте, я не знаю, в норму, бо в таке собі. Давайте в норм поставлю поки що. Будемо дивитися по ситуацію, куди ми його будемо переміщати, бо наступним у нас іде Беррі, якого я одразу пихаю фу, тому що мені не подобається ні моделька, ні атаки, ні супер, і, ну, прям абсолютно нічого не подобається. Я ненавиджу цю кольорову гаму. І у нас знову кольорова варіація Мортіса. Ну, до речі, синя виглядає краще, ніж світла, тому давайте вже він буде в таке собі. Я думаю, норм теж. Коментувати вже немає що, тому що я про нього вже говорила не один раз. І переходимо до іншого, бо наступним у нас іде, я не пам'ятаю, як його звати, напевно, просто теж Рицар Бо. І слухайте, скін реально зачотний. Але у нього тут є ось ця оригінальна, виходить, та, це ж оригінальний, чи та, це оригінальна моделька. І у нас є кольорова варіація, яка мені подобається набагато більше. Тому я думаю, що я оригінальну модельку впихну до Деріла, а коли ми дійдемо до кольорової варіації, я впихну її в потужну, тому що, чесно, ну, кольорова варіація це просто, це просто балдеж. А наступний у нас яєчний тік. Чому мені волосся мішає? Яєчний тік, рідкісний скін до Бастера, тому що, ну, тут немає що коментувати, він просто жахливий, тому. Наступним у нас іде знову міфічний скін на Джекі. Давайте так, коли я дивилася Brawl Talk, мені здалося, що вона лиса. І тим більше за сто дев'яносто дев'ять гемів я б його точно не купила, тому що, як я сказала, мені не подобається моделька, і до того ж мені не подобаються її атаки. Я не пам'ятаю, які в неї супер, але атаки мені не заходять, тому я думаю, я її навіть впихну в таке собі, тому що... Ну, що, ну хоча, я не знаю, просто в норм теж такі скіни. Але добре, давайте вона буде в таке собі, якщо що, в кінці позмінюємо. Наступний у нас йде Бравл Пасний скін на Динамайка. Точніше, не, це не, не Бравл Пасний, а Про Пасний скін на Динамайка. У мене взагалі питання, навіщо вони робили пропасний скін на Динамайка. Я не знаю. Мені здається, за Динамайка зараз грають тільки... Точно люди, на які грають багато в Brawl Stars, але добре. Оцей скін, це ж, я не знаю, це оригінальний чи це реколор, точніше кольорова варіація. А слухайте, у мене тут немає ще одної кольорової варіації. Добре, вибачте. Я провтикала ще одну кольорову варіацію, тому що тут є ось ця і ця. Але начебто ж це оригінальна. І в принципі, в принципі, скін може бути. Він мені може подобатись, тому давайте його теж в імба, тому що він може бути.
Або ж поки хай тут залишається. Просто тут реально, я коли дивилася вперше Brawl Talk, мені здалося, що взагалі немає нормальних скінів, але коли я вже подивилась їх по моделькам і по їхнім атакам, то я змінила свою думку. І наступним у нас іде скін на Фенга, який нам показали в арті ще коли був перший івент події Ангели проти демонів. І на арті він виглядав набагато краще, а це, що ми отримали в грі, це, <laughs> це про я не хочу на це дивитися. Вибач, Фенг, я одразу пихну фу, тому що мені настільки не подобається моделька, що це просто треба знати. І так само мені не дуже подобаються його атаки і супер, тому... І наступним скіном у нас є вісім біт. Точніше, Ангел вісім біт. І слухайте, ну одразу це займає перше місце, він буде першим скіном в категорії потужно, тому що мені, звісно, не прям заходять його атаки, але мені подобається його супер і його моделька, тому що він просто настільки по-царськи виглядає, що мені прям дуже подобається, так по-королівськи. І наступним скіном у нас є легендарний скін на Сенді. Оце був перший скін, коли я дивилась Brawl Talk, він мені найперший сподобався. І він легендарний. Ой. І мені дуже образило, що він легендарний, але він занадто офігенний, мені дуже подобаються його атаки, мені дуже подобається його супер, і так само дуже подобається його моделька. І мені, можливо, колись я його куплю, але поки що з моїми наявними гемами я не знаю, наскільки це можливо, тому будемо дивитись по ситуації. Наступний у нас іде, напевно, його звати Гральний Гріф, я не пам'ятаю чесно. І так вийшло, що в цьому оновленні у нас рідкісних скінів не прям багато, і, по-друге, вони не прям дуже крутої якості, тому він теж відправляється до всіх інших двох рідкісних скінів і займає позицію фу. Поки що саме в позиції фу найбільше скінів. І наступним скіном якраз друга кольорова варіація Бо, про яку я говорила, і він відправляється в потужну, тому що мені він подобається набагато більше, ніж Оріг. А хоча почекайте, а я не знаю, чи він взагалі не є Орігом. Це треба буде уточнити, тому що я щось провтикала цей момент. Але ні, а ні, почекайте, я коли робила реакцію на Brawl Talk, та, там спочатку показали саме ось цей світлий скін, а потім цей. І мені дуже подобається цей скін, мені дуже подобається ця кольорова гама. Я не знаю, що більше сказати. А, до речі, я не обговорювала атаки його. Мені, в принципі, подобається його базова атака, але питання до суперу, тому що якось він розкидається з шоломами, і мені це не дуже заходить, тому тут я не впевнена, але все одно, чисто через модельку він відправляється в категорію потужно. І наступним скіном у нас іде скін на мех, який мені не дуже подобається. Можливо, я не знаю, куди її впихнути, або і в норм, або в таке собі, тому що атаки в неї не прям дуже відрізняються від її, так само і супер, тому Давайте, можливо, я її вп... Ну, хоча добре. Добре, нехай вона буде в норм, тому що <laughs> я подивилася на Джекі, зрозуміла, що ні. Їй там не місце. І наступним скіном у нас є міфічний скін на Лілі. І просто я не мейнер Лілі, я ненавиджу Лілі, мені не подобається її базова моделька, взагалі її механіка і те, як люди за неї грають. Але цей скін просто... Вона до того ж схожа на Undine з Undertale, і цей скін настільки королівський, що, ну, я не знаю. Є варіант, що я реально витрачу свої геми на нього, але просто я не знаю, що робити, тому що мені дуже заходить скін, але я не граю на Лілі. І, типу, якщо я куплю скін, мені треба буде на ній грати. А я, ну, я ж кажу, я не дуже люблю Лілі, але цей скін це просто... Я б, можливо, її намалювала. До речі, в мене є ідея його намалювати тоді, якщо я не знаю, чи я буду за нього грати, але скін реально просто божественний. Атаки імба, супер імба, моделька імба. Я не знаю, що ще сказати. І далі у нас є кольорова варіація Динамайка з пропасу, і не повірите, він теж відправляється в потужно, тому що це вперше в історії Brawl Stars у нас зробили реально скін-привид. Дуже прикольно було б, якби таке зробили на Сквіка і його хеллоуінський скін, тому що, ну, там написано привид Сквік, але по суті він не привид. А це, це реально це щось нове в історії Brawl Stars, точніше в історії скінів Brawl Stars, тому що це реально щось нереальне. Я б дуже хотіла, але вибачте, я не буду втрачати такі гроші на пропас, враховуючи, що я навіть не граю в ранкед, тому отак він тут і залишиться. Наступний скін у нас на Поко. Він трохи схожий на Санса з Undertale. Вибачте, чуваки, що я так часто згадую Undertale. Я зараз в нього не граю, але я колись просто проходила його разів п'ять. Тому всім привіт фанатам, не фанатам можете подивитись десь проходження <laughs> або самим пограти. Загалом, я бачу в нього трошечки чувака з Undertale, тому я його впихну через це таке собі, а ще через те, що це Поко. Ну і Поко це база, тому <laughs> він тут і буде. Наступна у нас якраз іде третя кольорова варіація бравл пасного скіна на Бо. І подобається вона мені менше, ніж ці два, хоча... Мені здається, вона була в мене на рівні оригіналу, тому що мені що оригінал не дуже подобається, що ця мені подобається десь так само. Ну, оцей в будь-якому разі буде потужно, а ці нехай якраз тут і залишаються. У нас залишаються останні два скіна, це скін на Бонні та скін на Бастера. Скін на Бонні мені подобається, але якщо брати модельку, то не настільки, як скіни з категорії потужної, тому вона відправляється в імбу. І у нас залишається останній Бастер, який так само був показаний в арті разом з Фенгом, і в порівнянні з Фенгом він вийшов реально офігенним. Мені, звісно, не дуже подобається його супер. Атака імба супер таке собі, але моделька просто божественна, тому давайте я впихну його теж потужно, тому що він мені подобається. І у нас виходить ось така таблиця.
І так, до уваги, чуваки, я записую цю частину за дві години після того, як я записувала основне відео, тому що я зрозуміла, що я забула додати два крутих скіна. По-перше, це скін мушкетер Джесі, і мені просто неймовірно подобається її моделька, але не дуже подобаються атаки. І тому я думаю, що я впихну її в категорію потужно, тому що, ну, мені прям дуже сильно подобається моделька. І тепер точно останній скін в цьому тирлісті – це скін на Лумі. На жаль, я не пам'ятаю його назву, але одразу впихну його в імбулю, тому що візуально скін реально дуже крутий. В нього не дуже прям круті атаки та супер, типу вони як і базові майже, але моделька мені подобається. І прямо зараз ви можете виграти його в моєму телеграм-каналі, тому переходьте за описом відео. І в фіналі у нас вийшов ось такий чудовий тирліст, який мені, в принципі, дуже подобається. І якщо ви з ним не згодні, ви завжди можете написати свою думку в коментарі і написати, який скін, на вашу думку, найкращий. А ви не забудьте поставити лайк, підписатися на мій аккаунт та поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А всім до зустрічі в нових!